Доброго вечора. В ефірі телеканалу РТБ програма «1 на 1». І ми продовжуємо спілкуватись на тему реформ в освітній галузі. Гостем нашої програми став заступник начальника управління освіти Рівненської обласної держадміністрації Петро Коржевський. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Отож, реформи. У вас, Петро Миколайович, є якесь своє бачення тих реформ, яких потребує освітня галузь?
Ну, освітня галузь потребує в цілому реформ, але ці реформи мають бути спрямовані на підгалузі, які входять в цілому до системи освіти. Це, зокрема, дошкільна, позашкільна, загальна середня, професійно-технічна та вища освіта. Якщо брати за кожним із напрямків, то варто реформувати, ну, якщо це дошкільна освіта, то тут десь ключовим питанням має бути створення гармонійних умов для розвитку особистості, виявлення на ранній стадії обдарованості. Якщо це загальна середня освіта, то, ймовірно, профільне навчання у старшій школі. Якщо це професійно-технічна освіта, то це створення позитивного іміджу робітничих професій. Якщо це вища освіта, то це укрупнення вищих навчальних закладів, це збалансування ринку праці з підготовкою спеціалістів, які здійснюють вищі навчальні заклади. Але в цілому це має бути виписано в законодавчих нормативно-правових актах, аби можна було називати це реформою.
Ну, ось чи можна провести такі реформи на тій базі фінансовій, яка сьогодні виділяється освіті? Чи все-таки потрібно збільшувати фінансування?
Як правило, про фінансування говорять всюди, говорять про те, що його недостатньо, але до слова скажу, що, от, зокрема, у сфері фінансування освіти у 2002 році освіта була профінансована 4,2% ВВП. У 2007 році цей показник складав уже 7%. До прикладу, у розвинутих країнах це 5%. Але говорити про те, що збільшення у такий спосіб фінансування галузі достатнім є для того, аби вона виглядала достойніше. Ні. На жаль, ми неефективно використовуємо ці кошти, тому що понад 70% фінансового ресурсу забезпечують захищені статті. Це заробітна плата і комунальні платежі. Тобто наш бюджет можна називати бюджетом проїдання, а ні в якому випадку не бюджетом розвитку. Тому економічну складову необхідно скерувати на розвиток матеріально-технічного забезпечення, на забезпечення вартості підготовки кваліфікованих робітників, на забезпечення належних умов праці педагогічних працівників, тобто заробітна плата і таке інше. В цьому в нас проблема.
Ось експерти освітньої галузі, які, зокрема, знаходяться в Києві і там працюють, промоніторивши систему освіти в Україні, говорять про те, що в першу чергу, на їх думку, потрібно піднімати рівень навчання, відповідно, учнів шкіл. І відповідно до цього якось в якийсь спосіб коригувати вступну кампанію рідше, щоб була якась певна стабільність. Наскільки ви поділяєте їхню думку? Тому що кожен рік у нас певні з'являються новації під час вступу до вищих навчальних закладів.
На жаль, ми найбільше уваги приділяємо чомусь вступу до вищих навчальних закладів, попри те, що у світі є дуже багато інших речей, на які варто було б звернути увагу на ранній стадії і виявити їх справді на ранній стадії. Ну от, зокрема, так, якість навчання – це перша і найголовніша складова для того, аби гармонійній особистості мати право вступати або до вищого навчального закладу, це не обов'язково третього, четвертого рівня акредитація, першого і другого, або обрати робітничу професію. Звісно, якісний показник навчально-виховного процесу ще не є таким, від якого би ми могли тішитися і казати, що у нас усе вже гаразд і нема над чим працювати. Проте він з року в рік зростає. Але щодо організації вступу до вищих навчальних закладів, то ми повинні перше послуговуватися таким показником, як збалансування ринку праці. Тобто ми маємо знати, скільки і яких підготовлених фахівців на ринку праці нам треба. І не обов'язково всі найкращі випускники загальноосвітніх навчальних закладів мають бути скеровані до вищих навчальних закладів. Ми маємо збалансувати ринок, аби ми знали, скільки нам треба кваліфікованих робітників, скільки нам треба інженерного персоналу, скільки нам треба юристів, економістів, взагалі за всіма напрямками підготовки. І тоді, коли оцей баланс буде існувати, тоді і правила вступу, я думаю, вони будуть відповідати усім вимогам.
А ось сьогодні в якийсь спосіб процес цього балансування відбувається, держава в якийсь спосіб моніторить, кого і скільки потрібно.
На жаль, ні на державному рівні, ні на регіональному рівні немає інституції, яка би безпосередньо займалася саме цим процесом. Є є намагання недержавних установ громадських здійснити такий моніторинг, і ми, в свою чергу, теж його здійснювали спільно з Центром зайнятості, спільно не державною установою Волинським ресурсним центром, управлінням економіки. Так ми отримали певні для себе показники, які, на жаль, не були для нас втішними, тому що тоді і формування державного замовлення має бути скероване в інший, сформоване в інший спосіб, Тому і вищі навчальні заклади теж повинні переглянути свою політику підготовки фахівців за напрямками, бо, ну, добре ми знаємо, що ні юристів, ні економістів в тій кількості, які вони зараз готуються, не потрібно вже для галузі економіки.
А тема вищої освіти в нас залишається і питання автономії вузів. Наскільки воно є на сьогодні актуальним і необхідним як для самих вищих навчальних закладів, так і для тих студентів, які в них навчаються?
Ну, ви знаєте, питання автономії – це вічне питання, тому що взагалі вища освіта – це творчість, це якась інноваційність, тобто це має бути розмаїття думок і так далі. На жаль, наша вища освіта, вона не є творчою, вона є керованою. І тут, у цей спосіб, ми повинні і укрупнити вищі навчальні заклади, і дати їм можливість автономно розвиватися, щоб у них були свої наукові школи, щоб вони мали можливість готувати в майбутньому собі кадрове продовження, щоб ці фахівці були високого рівня, високого гатунку, щоб ці фахівці були конкурентноспроможні не тільки на нашому ринку праці, а на загальноєвропейському ринку праці. Адже про наших науковців не можна сказати, що вони мають можливість от зараз, от сьогодні конкурувати з науковцями європейських шкіл.
А ось для пересічного студента які плюси автономії вищого навчального закладу? Тобто, чим відрізнятиметься вищий навчальний заклад сьогоднішнього зразка від того, який матиме автономію?
Ну, ще раз кажу, автономний навчальний заклад може розпоряджатися своїми фінансовими ресурсами. Розпоряджаючись своїми фінансовими ресурсами, він має можливість давати ширший спектр послуг, в тому числі, можливо, навіть інших платних, навіть у державній установі. Це означає, що будуть функціонувати наукові школи, функціонуючи і науково-дослідні інститути. Адже ми добре усвідомлюємо, що наші вищі навчальні заклади не існують спільно з науково-дослідними інституціями, а хотілося б, щоб це так було. І тоді студент матиме можливість вести експериментальну роботу, вести певні наукові дослідження, цим самим бути готовим конкурувати із випускниками вищих навчальних закладів європейських країн.
Тобто це така сама система, як в Європі, в Штатах.
Звичайно.
А ось навчальний процес, він відрізнятиметься?
Я думаю, так.
Ну от в чому відмінності можуть бути ці?
Я скажу, що автономний навчальний заклад може обирати програми. А це найважливіше. Тобто він буде конкурентоспроможний на ринку праці, він буде мобільний, він буде відчувати виклики суспільні, він буде відчувати зміни на ринку праці, він буде реагувати на зауваження роботодавців, яких саме фахівців вони хочуть, і цим самим складатимуть навчальні плани і програми і десь коригуватимуть якість підготовки фахівців.
Петро Миколайович, відповідаючи ще на саме перше запитання, ось ви зазначили, розповіли по порядку, яких кожна галузь освіти, від дошкільної, закінчуючи вищою, яких приблизно потребує реформ. Ось. А ось цікаво, чи є якась з цих галузей, з цих підрозділів такі, які потрібно першочергово реформувати?
Ну, аби бути, скажімо, поступовим у здійсненні реформ, то, звісно, треба починати з дошкільної освіти, так як дитина, яка має бути адаптована гармонійно в нашому суспільстві, повинна мати можливості, держава повинна створити соціально-економічні умови, дитина повинна бути, обдарована дитина повинна бути виявлена на ранній стадії, потім вона повинна прийти в загальноосвітній навчальний заклад, де повинна отримати за державним стандартом певну освіту. Старша ланка має бути профільною для того, аби легше зорієнтуватися у виборі професії, отримати чи то професію кваліфікованого робітника, і в тому числі професійна освіта повинна бути реформована, адже мають бути запроваджені державні стандарти, цим самим популяризуючи професійну освіту. Вища освіта таким чином повинна теж відреагувати, і дитина, отримавши якісь якісні знання, має право вступити до вищого навчального закладу, який їй гарантуватиме працевлаштування. Адже основною проблемою вищої освіти також є ж негарантоване працевлаштування. Випускник вищого навчального закладу не завжди має можливість працевлаштуватися в себе, зокрема, чи в своєму регіоні, чи в Україні в цілому.
Деякими, знову ж таки, експертами освітньої галузі є пропозиція, цитую, змінити систему управління освіти, провести децентралізацію і створити інноваційну освітню округи, перейти від державного управління до громадського. Наскільки такий вид реформування міг би бути ефективним? Або ж навпаки?
Ви знаєте, якби я не прихильник різких рухів і змін, і тому перейти від державного до громадського управління не дасть можливості, ну, зокрема, реалізації єдиних державних стандартів в загальній середній освіті. Тому нехай би лишалося державне управління про те, аби посилити громадське спостереження за державним управлінням. У такий спосіб, так, я погоджуюся, що реформування мало би бути.
Ось, ви згадали про державні стандарти. Наскільки вони зараз відрізняються від тих, які запроваджені в освітніх галузях європейських країн, тієї ж самої Росії, Америки?
Я можу більш детально розказати про державні стандарти в системі професійної освіти, бо є учасниками українсько-канадського проекту децентралізації управління професійною освітою. Скажу, що, на жаль, ми не скористалися досвідом багатьох країн, які напрацювали державні стандарти, можливо, потративши на це більше часу, проте якісно його використовують у навчальному процесі. Ми набивали гулі власноруч. Зараз ми готуємо державні стандарти третього покоління, і, на мою думку, вони вже відповідають вимогам ринку праці і вже, ймовірно, готуватимуть конкурентоспроможних кваліфікованих робітників. Так, від державного стандарту залежить багато що. Ми повинні бути свідомі з того, що він повинен бути забезпечений ще фінансовим ресурсом, адже вартість підготовки кваліфікованого робітника за кожною професією є різною і часто різною на велику суму коштів. Бо якщо готувати кваліфікованого електрозварника і готувати оператора комп'ютерного набору, до речі, професія, яка, на щастя, і для мене вже...
Сьогодні є затребуваними.
Та ні, з ринку праці вона вже пішла, тому що ми вже ніби якби лікбез пройшли. Тому вона може бути на ринку праці конкурентноспроможною, якщо її поєднати ще з якимись кількома професіями, аби фахівець був широкопрофільний. Тому от в цій ситуації державні стандарти, якщо вони будуть забезпечені ще й фінансовим ресурсом, я такі державні стандарти підтримуватиму.
Оскільки мова пішла про профтехнічну освіту, фахівцем якої ви є безпосередньо, цікаво від вас почути, якою б ви хотіли бачити профтехнічну освіту по завершенню реформ?
Ну, я не люблю послуговуватися термінологією професійно-технічна освіта. Для мене комфортніше, коли би ми говорили про професійну освіту. Тобто професійну освіту як таку, яка не зобов'язує давати повну загальну середню освіту. Так, я не боюся цього говорити, бо не маю багато опонентів з цього приводу і на рівні Міністерства освіти, на рівні України, бо ми повинні давати спеціальність кваліфікованого робітника. Загальна середня освіта може ним бути здобута чи не здобута за його бажання. Якщо він бажає отримати ще якусь іншу освіту, але ж іншу освіту можна отримати у спосіб ступеневої освіти. Тому професійній освіті є чимало проблем, і одна із них вже ніби якби крига скресла – це децентралізація управління професійною освітою. Тобто Опікуватися професійною освітою мають місцеві органи влади. Вони знають, яким є їхній ринок, що і кого потрібно і в якій кількості готувати для місцевого ринку, аби забезпечити його економічне зростання. І тут, якщо зараз до децентралізації належать тільки певні елементи, зокрема, це передача фінансування, то ще є дуже багато інших, з пропозиціями до департаменту ми виступили, які варто було би забезпечити, і тоді професійно-технічна освіта розвивалася б, або професійна освіта і навчання, бо ми разом із центром зайнятості виконуємо певну місію, даємо можливість людям отримати професію. Проте ми домовилися і розмежували повноваження. Ми працюємо з дітьми, яким надаємо первинну професійну підготовку. Центр зайнятості працює з незайнятим населенням, яким він надає перекваліфікацію, якщо людина за певною обраною професією не здобула роботу.
Ось проблема кадрів існує у системі професійно-технічної освіти. Хто наразі учить майбутніх робітників, навчає?
Так, взагалі успішний навчальний заклад той, який має якісне кадрове забезпечення. І система кадрова, вона існує всюди, проте вона не є такою, скажімо, щоб варто було вже кричати про те, що у нас караул біда. Система професійно-технічної освіти, старіння кадрів відчувається. Ми зараз мобілізували всі свої зусилля для того, аби оновити кадрове забезпечення кожного навчального закладу, в тому числі і адміністративний персонал, щоб бачення підготовки кваліфікованих робітників було іншим, було загальноєвропейським. Сподіваюся, що в найближчому часі ми цю проблему розв'яжемо.
Ну, а ось, до прикладу, матеріальне забезпечення, наскільки воно наразі відповідає або ж не відповідає тим вимогам, за якими можна підготувати висококваліфікованого працівника?
Матеріально-технічне забезпечення покращується в останні, зокрема, 5 років, відчутно покращилося матеріальне забезпечення, проте вливання ресурсу відбувається здебільшого саме навчальними закладами. Але розроблена державна цільова програма розвитку професійно-технічної освіти, і я можу сказати, що орієнтовний обсяг фінансування даної програми передбачає 46 мільйонів. З них 13 мільйонів на модернізацію матеріально-технічної бази, 33 на проведення капітального ремонту. Це значна сума. Якщо така програма буде прийнята обласною радою на найближчій сесії, то це дає підстави говорити, що у найближчі 5 років ми суттєво і радикально модернізуємо систему професійної освіти.
Що би ви могли сказати тим молодим людям, а також особам старшого віку, які вважають, що професійно-технічна освіта не є престижною?
Я не думаю, що є багато людей, які про це зараз говорять. Думки, згідно опитування, анкетування, змінилися на чверть в порівнянні з тим, якими вони були 3-5 років тому. Тому що кваліфікований робітник сьогодні на ринку праці отримує достойну оплату праці. Це чи не найважливіше, чим можна переконати ту чи іншу молоду людину. Інше питання, що терміни підготовки, які ми маємо зараз за державними стандартами, не дають можливості нам надавати професійну освіту швидше. Тобто вони є занадто об'ємними, і тому 3 роки навчаючись для того, аби потім працювати, забагато для молодої людини. Я думаю, що ці терміни повинні бути скорочені щонайменше удвічі. Обираючи фах кваліфікованого робітника, кожна людина обирає своє майбутнє, тому що власноруч, попри те, працюватиме чи не працюватиме, вона може виконувати певний об'єм робіт, які знадобляться обов'язково навіть і в домашньому господарстві.
Ну, от загалом в системі реформ потрібно закладати якісь програми, які би піднімали престиж професійно-технічної освіти як такої.
Звичайно, тут має бути в першу чергу соціальна реклама. Ну, ви знаєте, рекламують усе, окрім того, що престижно аби мати робітничий фах. Тому соціальна реклама, якщо вона буде елементом професійної орієнтації, також працює сайт «Кар'єра», на якому в деталях можна ознайомитися, які є навчальні заклади в Рівненській області, за якими напрямками вони здійснюють підготовку, скільки отримувати той чи інший фахівець після закінчення навчального закладу. Тобто от саме в такий спосіб популяризації робітничих професій, та не тільки робітничих, взагалі усіх професій, які може здобути молода людина, дає можливість правильно обрати професію. Адже найважливішим, як на мене, є правильно обрати професію. Ну, як ви вважаєте, чи може молода людина віком 15-16 років обрати професію так, аби не помилитися взагалі? Ймовірно, ні. Тому наше основне завдання педагогів в загальній середній школі, в усіх, хто, і батьків в тому числі, саме правильно направити свою дитину чи вихованця навчального закладу у вибори професії.
Повертаємось до загальних речей, які стосуються реформування системи освіти. І ось цікава ваша думка, чи варто розглядати підвищення професії, перепрошую, престижу професії педагога будь-якого рівня як першочергове завдання освітніх реформ?
Насправді не буду говорити банальних речей, але якщо держава не інвестує в освіту, то вона не хоче собі майбутнього. І ті, хто цього не розуміють, ніколи не матимуть майбутнього. Тому освіта була, є і буде завжди у шанованій державі або в високорозвинутій державі пріоритетною галуззю. І якщо держава повернеться лицем до педагогів, яких вона буде достойно оцінювати їхню працю, яких вона буде стимулювати, підтримувати, створити умови для роботи, буде від того і якість освітніх послуг, а якщо буде якість освітніх послуг, це означає, що і діти обиратимуть правильну професію і цим самим розвиватимуть економіку своєї держави. Наголошую, своєю, а не інших сусідніх і далеких держав. Тому що ми, на жаль, ще не тримаємося за своїх найкращих випускників і на регіональному рівні в тому числі. Ми, на жаль, не створюємо їм належних умов для того, аби вони залишилися працювати і навчатися саме в нас, аби саме наш регіон розвивати і в цілому нашу державу.
Ось, а можна сподіватися на те, що найближчими роками держава все-таки більш, скажімо так, вагомо буде підтримувати систему освіти в Україні? От, можливо, вам вже у вас є інформація про те, що закладено в бюджеті на 2012 рік.
Ну, якщо говорити про систему професійної освіти, то так, за попередніми показниками можемо оптимістично дивитися в майбутнє, тому що є певні зрушення в частині покращення матеріально-технічного забезпечення професійно-технічних навчальних закладів. Сподіваюся, що і інтернатні установи будуть забезпечені належним чином, і загальноосвітні навчальні заклади. В цілому ставлення на регіональному рівні до освіти є позитивним. І освіта завжди перебуває під пильним оком керівників області, це тішить. Дав би Бог, аби не було гірше. І, скажімо, якщо представники влади сприяють і допомагають, це і окрилює тих людей, які, можливо, недостойно, праця яких, можливо, недостойно оцінена. Але людина живе сподіваннями.
Дякую, дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був заступник начальника управління освіти Рівненської обласної держадміністрації Петро Коржевський, з яким ми спілкувалися на тему реформ в освітній галузі. Дякую за увагу. На все добре.
На все добре.